Питання, які от сьогодні розглянемо. Все-таки вчора в мене було питання про те, що якщо от отримали спадщину, отримали свідоцтво про право на спадщину на автомобіль і не пішли у МРЕО, тобто в орган, там, де його реєструють, де міняють технічний паспорт, а собі їздять, чи прийдуть туди там через рік, яка відповідальність? Теж поміщу посилання в описі. В описі поміщу посилання е, на це, що говорю. Яка відповідальність? Є така стаття сто двадцять перша Кодексу України про адміністративні правопорушення, і там прямо зазначено, там якась частина керування водієм транспортним засобом, не зареєстрованим або не перереєстрованим в Україні в установленому порядку, розмір штрафу від, ну, не від, а в розмірі п'ятдесят неоподаткованих мінімум доходів громадян. Вони тут говорять про, говорять про сімнадцять гривень, сімнадцять на п'ятдесят, сімсот п'ятдесят гривень. Дякую за участь. От така відповідь. Нагадую, у нас прямий ефір. Можливо задати питання з приводу спадкування нерухомості сімейних питань, юридичних.